Доброго дня! Мене звати Ямковий Павло, я ведучий спеціаліст по роботі з опорно-руховою системою в школі реабілітації і її засновник. І я сьогодні вам розкажу, як працювати з перкусором. Масажний пістолет, так називаємо, навіщо йому скільки насадок, як кожну насадку використовувати більш ефективно, ну і про деякі нюанси роботи з ним. Ми будемо це розповідати на прикладі перкусора саме цієї марки. Це середня цінова політика, і він підходить як для спеціалістів, які працюють з тілом, так і для новачків, тому що цінова політика в нього, в нього достатньо доступна. І це вже не такий непримітивний перкусор, який зовсім дешевенький, швидко ламається, але для початківців, яких немає коштів для початкової роботи. Саме в цього виробника є окремий чемоданчик. Про це, до речі, дуже часто питають, бо в простих моделях їх немає, а виявляється, що дуже багато спеціалістів ходять на виїзд, і їм потрібно його в чомусь носити. Тут у нас, бачите, ручечка, ви можете взяти як звичайний чемоданчик, носити з собою. Він не важкий, легенький, він відкривається, і в нас тут є захисна амортизаційна поверхня, тут в складі йдуть е, документики, тут е, схема опрацювання, хтось може нею користуватися. Якщо це ви зовсім початківець, також є на нього документи всі необхідні. До речі, є представництво в Україні, і це зручно, тому що ви можете отримати сервісне обслуговування, можете поміняти, можете вибрати там чотири, по-моєму, кольорів основних, які йде. Саме головне, якщо ми беремо про саму, спочатку розкажу про саму модель, саме головне, що в неї є, як для мене, це те, що ви можете поміняти акумулятор. Бо проблема дешевих е- перкусорів тим, що в них швидко наступає емісія, особливо, якщо ви часто користуєтесь, то швидко акумулятори виходять з ладу і вам приходиться його викидувати. Тут є прекрасна така штука, по-перше, він набагато довше слугує, тому що акумулятор більший і більш ефективніший, але саме головне, що ви можете його зняти і замовити в виробника просто замінний новий акумулятор і поставити його на місце. І у вас знову працююча модель, яка працює на повну потужність. Друге, у вас є окремо вимикач з розетки, тут є зарядне місце для зарядного пристрою, і також вимикач. Включили, і у вас стає індикатор, який показує зеленим, це він заряджений. Якщо він червоний, він розряджений. Також у вас є окремо індикатор, показано, скільки процентів заряджений. Бачите, в даний випадок показує шістдесят процентів. Далі у вас є вмикач вже роботи. Він вже зараз працює. Давайте я поставлю насадочку, щоб вам було візуально видно, що він працює. Ми ставимо, запускаємо його. Він вже починає, бачите, працювати. І далі ви його там можете збільшувати кіль-, швидкість роботи. Для себе ви повинні знати, чим менша швидкість, тим більша глибина проникнення.
Тобто є така помилка, що ми ставимо на саму велику швидкість і так сильно стукаємо, мені здається, що дуже-дуже-дуже прямо така мощь і все. Ні, ці удари будуть потужні, але поверхневі. Буде низька амплітуда проникнення. Це так само, як ви йдете на машині. Для того, щоб зрушити машину з місця або піднятися під горку, ми їдемо на первій швидкості, тому що саме буде ми, саме велика сила зчеплення, потужність і так далі. Так само і тут. Вам потрібно глибоко проникнути, ставити малі швидкості. Вам потрібно поверхневу фасцію пропрацьовувати, ставити великі швидкості. Саме для того у вас така висока амплітуда швидкостей. Далі, у вас є насадки. Цих насадок у вас достатньо. Ну, це блок зарядки, і ми його не будемо розбирати, саме стандартний, як у всіх. Єдиний нюанс, що у вас дуже чудово, що на ньому є червоне світло, такий вогник, якщо він зарядився, показує, вже майже зарядився таке змішане червоне з зеленим, і зелений це він у вас вже заряджений. По насадкам. Це сама стандартна насадка на є у всіх мені відомих моделях перкусорів. Це така поролонова, тугий поролонова кулька. Вона дуже чудово працює по всім поверхням. Навіть якщо у вас поверхнево там під шкірою поверхнево близько знаходиться кісточка, вона не буде так травмувати, тому що вона має така легку амортизаційну функцію, тобто він не повністю жорсткий. Вона приємна на відпрацювання на розтягнутих фасціальних структурах, на м'язах і так далі. Це така підготовча процедура для того, щоб підготовити під перкусійну дію ваші тканини. Вона приємна для розслаблення, така загальна підготовча сила. Наступна насадка, вона є не у всіх перкусорах, в цей перкусор вона входить в комплект. Це така резинова помпа. Чим вона цікава? Вона схожа з нашим шариком, вона йде таким амортизаційною функцією, вона досить приємна, але саме головне, що ця помпа создає лімф-, лімфодренажний ефект, тобто вона прям таке як прижимає тканини, відпускає, створює такий от помпаж. Він при цьому не болючий, дуже комфортний, приємний. Тут ще є таке для поверхневого подразнення рецепторів шкіри, такі краплинки, такі вроді би як е, така фіброзна поверхня, і е, ну, вона і подразнює, але ж говорю, саме головне це те, що вона буде створювати таку помпу і максимально великий дренажний, лімфодренажний ефект, точковий, якщо у вас там є набряк, венозний застій, міжкліткова рідина у вас накопичилась, ви можете його використовувати, це досить ефективно. Наступне, це класична тригерна насадка. В цьому, саме в цій моделі, мені подобається, що вона не загострена, так як на інших моделях. Вони скрізь тупі, але тут вона, ну, максимально зглажена, майже, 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 майже така широка. Чому це важливо? Тому що, наприклад, в простеньких перкусорах, якими користуються початкові спеціалісти, ми не рекомендуємо користуватися такою пластиковою насадкою для роботи з тригером, бо зачасту вони ними травмують тканини. І там гематому після працювання більше, ніж, можливо, там той тригер був, скажімо так. Тому ми, мені подобається, що вона тут гладенька, тупенька, з мінімальною можливістю пошкодження м'яких тканин. Єдине, що ми рекомендуємо, якщо будете працювати з цією насадкою, то Уникати місць, де поряд знаходяться кісткові структури, щоб ви не травмували кісточку, тому що ви можете пошкодити надкістя, зробити там гематому, а вона дуже погано в надкісті розсмоктується. Тому тільки на м'яких тканинах, тільки е- з невисокою потужністю і з е, силою натискання. Ми ж, е, якщо, якщо ви знаєте, як працювати перкусором, ви розумієте, що ми ще потужність збільшуємо силою натискання, бо є ще вага самого перкусора, плюс те, що ви на нього натискаєте. Тому в даному випадку максимально це вага самого перкусора, не більше, тому що вам потрібно пропрацювати тригерне укорочення або тригерне утворення, а не створити додаткову гематому і пошкодження тканин. Тому з ним працюйте обережно. Ще є така теж класична насадка, вона зустрічається в багатьох перкусорах, це така вилочка для працювання паравертебрально вздовж хребта. Це використовується для того, щоб ми пропрацьовували тригерні зони по екстензорам спини, розгиначам спини. Також проекція фасетчатих суглобів. Ну, звичайно, ми не б'ємо по суглобам, а по м'яким тканинам. Мікротравмація може виникати, і це прискорить процес регенерації за рахунок вивільнення е- факторів зростання. Але в такому випадку треба попереджати пацієнта, що можуть бути деякі там дискомфорт і біль. Працюємо завжди під кутом, приблизно сорок п'ять градусів, щоб не пошкодити фасетчі суглоби, кісткові структури. А працюємо ж в основному з м'якими тканинами, які йдуть паравертебрально вздовж хребта. Саме для цього ця насадочка і використовується. Якщо ви ставите прям правильний кут, правильну силу проникнення, то ви не травмуєте, і пацієнту достатньо комфортна, приємна процедура. Також із стандартних є така насадочка, але вона трішечки-трішечки відрізняється. Чим? Тому що стандартна вона повністю плоско йдуть, а в нас вона трішечки тут на цьому, на цій конструкції випукла. І це достатньо приємно, це дуже хороша насадка для працювання саме з фасціями. Чому? Тому що фасція плоска, ми, вона, зверніть увагу, що вона не гладенька, а шершава така, як шкіра. І вона тому буде захоплювати фасцію, і коли ми здвигаємо, дивіться, зверніть увагу, що бачите, вона не скользить, вона захоплює тканину. І коли ми будемо продвигати, вона буде як фасціальний реліз, здвигати фасцію по відношенню до м'язів. А якщо ще людина буде при цьому виконувати редукцію, тобто рух м'язу, коли ми фасцію тягнемо в один бік, а м'яз тягнеться в інший бік, ви получите міофасціальний реліз за рахунок перкусора. Або ще ви можете, так як в таксені, тільки в таксені використовуються плоскі всі насадочки, але, як пам'ятаєте, таксен він ривками здвигає фасцію по відношенню до м'яких тканин або м'які тканини, м'язи по відношенню один до одного. Те саме ви робите з перкусором. Перкусор робиться поштовхами, ви зафіксували фасцію і проходите. Якщо у вас проста набор і не буде наступної насадки, то ви з допомогою ось цієї насадочки можете ставити її таки на торець і пропрацьовувати місця кріплення м'язів. Але насправді тут є для цього спеціальна насадочка, вона дуже-дуже зручна. Раді у нас декілька працівників заради цієї насадки купили саме цю модель.
Вона е, ну, дуже крута. Я скажу чому. Тому що от якраз неї ви можете використовувати таксен за допомогою перкусора. Тому що це якраз така насадка, тільки як в таксені йде молоточком, йде удар для того, щоб вона вздовж м'яких тканин прорухувалася і здвигала, якщо є спайки, фасціальні заліпи, фасціальні укорочення. А це е, ви робите за рахунок перкусора, не прикладаючи зусилля, без всяких додаткових засобів. Стали і тук-тук-тук-тук пропрацювали. В неї же ви можете пропрацьовувати місця кріплення по всім м'язам. Дуже добре працювати по сідничним м'язам, грушоподібним м'язам місця саме кріплення. Фасціальні релізи проходите, тобто спайки, тригера, укорочення. Ну, це одна із самих кращих насадок. Ви навіть можете ставити між м'язами, щоб вони розходились. Наприклад, у вас, де йде передній великогомілковий м'яз до гомілкової кістки, ви знаєте, там дуже багато буває спайчик, ви можете ставити в цей проміжок і прямо відділяти цим, е, цією насадочкою. Ми до двадцяти-тридцяти хвилин пропрацьовуємо місця кріплення м'язів на спині. Ви можете взяти міжосні м'язи від остистих одростків, відділяти, які йдуть паравертебрально. Ви можете підосний м'яз, надосний м'яз пропрацювати, можете трапецію пройтись, ви можете великий, там, середній, малий сідничний м'яз, грушоподібний м'яз, тобто шикарно. Це одна насадка коштує практично всіх, які тут є в наборі. От. І також є ще остання насадочка, вона дуже специфічна. Бачите, в неї також тут такі йдуть насічки, щоб вона також фіксувалася. Це така ножка, якою ви можете прямо окремо взяти спаєчку, цю спаєчку пропрацьовувати. Це раз. А по-друге, бачите, отакий є носик. І, наприклад, квадратний м'яз попереку ви можете поставити на клубову кісточку і зайти якраз всередину, тому що він кріпиться зсередини, з внутрішньої частини. І таким чином ви можете пропрацьовувати м'язи, які знаходяться в глибині за кістковими структурами. Я ж говорю, той же самий квадратний м'яз раз. Наприклад, надосний м'яз, ви можете зайти на дось лопатки, зайти, заглибити його всередину і пропрацювати. То це дуже, не скажу, що ми дуже часто користуємося, бо таких м'язів небагато, але це єдина насадка, яка дає можливість пропрацювати саме ці м'язи. Тому вона досить цінна, хоч і не така часто затребувана. Але ті м'язи, про які я сказав, і там ще група інших м'язів, крім неї, ви ну, іншими насадочками, на жаль, опрацювати не можете. Що вам ще потрібно знати про саме цю модель? Перше, е, стандартне січення. Чому це важливо? Тому що, наприклад, на більш дешевих моделях тут розширення меншого діаметру і у вас не підходять інші насадки. Наприклад, ми для простих, які там на спеціалісти користувалися, купили набор насадок, і ні одна з них не підійшла. На ці підійшли всі ці насадки, підійшли на ці стандартні січення. І це достатньо важливо. Також, на що зверніть увагу, особливо цим дуже страждають різні, різного роду підробки. Це Коли у вас є ось така, таке підвищення, це охолоджувач. Якщо у вас є такий підвищувач і в ньому немає таких отворів, то це просто імітація під якийсь там е, фірмовий перкусор. В нормальному перкусорі тут завжди будуть отвори для того, щоб він охолоджувався. Чим він добрий? Мало того, що є обслуговування сервісне, ви можете міняти насадочки, ви можете міняти акумулятори, ви можете міняти до нього різні е, робочі поверхні. Це достатньо зручно і універсально. Центральна кнопочка ми включаємо, у нас з'явилась перша швидкість. Плюс-мінус це додаємо або убираємо швидкості. Нажимаємо, і якщо ви попали в кнопочку, вона у вас просто, бачите, додає швидкість максимально тридцять. Мінусом ми можемо її, якщо нам потрібно, зменшити на скількись там пунктів. Далі працюємо на поверхності. Нагадую, чим більша швидкість, тим буде менша глибина проникнення. Але що цікаво, звертаємо увагу, у нас стоїть заряд. І якщо ми починаємо, збільшуємо швидкість і силу натискання, то відповідно навантаження на двигун буде більше і розход енергії більше. Тому швидкість, процент зарядки буде уменьшатись. Це нормально, це він показує, що при такому навантаженні заряду буде менше процентів. Зараз я вам це продемонструю. Бачите, тепер вже показує сорок процентів. Тобто при такому навантаженні вистачить тільки, ну, ну, скажімо, зменшилось показник до сорока. Відпустив, і зараз у нас знову покаже, що при такому меншому навантаженні він у нас протримається трішечки довше. Наприклад, я от виключу. А тепер зверніть увагу, ми виключили, знову показало п'ятдесят процентів. Тобто він показує, що якщо мінімальне навантаження, його вистачить заряду як там на ще на п'ятдесят процентів від його потужності. Потужність збільшили менше, на менший час роботи. Потужність зменш-, збільшили, ой, зменшили на більший час роботи. То це досить зручно. Ви розумієте, наскільки вам реально вистачає при той чи, при тому чи іншому навантаженні буде вистачати роботи цього перкусора. А не так, ви вирішили, що він повністю заряджений, а потім з усієї сили почали налягати, і він у вас через п'ятнадцять хвилин виключився, і ви не розумієте чому. Крім того, в нього ще стоїть система автовиключення при перегріванні. Якщо ви його перенавантажили і він у вас перегрівся, то у вас моторчик не згорить через те, що він автоматично виключиться. Ви можете дати йому там пару хвилин перепочити, і він буде працювати далі.